Якось взимку, в сніжний час, це трапляється щороку. Серед лютого до нас іде весна червонощока, а зима їй.
Ти куди? Ще мій час і моя воля, ще мету я скрізь сніги, і у лісі, і у полі.
А в очах дівочих синь ніжно зігріта турбота. Весна каже.
Відпочинь, бо важка твоя робота. Я шаную сивину, але досить злиться.
Зима гляне на весну і, зітхнувши, просльозиться. Ходи но до нас, зимонька, не сумуй, свої володіння весні подаруй. Ми для тебе таночок заведемо, шанобливо тебе, зимонька, проведемо.
Ну що ж, малята, давайте згадаємо, як весело ми з вами взимку танцювали. Приєднуйтесь до нас!
Я сніжком доріжки всі замела, на вулиці озеро склом лягла. Ваші руки круть, круть, ніс холодний круть, круть, а годинник тік-тік-тік, зустрічаєм новий рік. Я пекла рум'яні калачі, ну а потім грілася на печі. Ваші руки круть, круть, ніс холодний круть, круть, а годинник тік-тік-тік, зустрічаєм новий рік. Білим фарбувала крижиночки, снігом прикрашала ялиночки. Ваші руки круть, круть, ніс холодний круть, круть, а годинник тік-тік-тік, зустрічаєм новий рік. Гралася у сніжки я з мишками, друзів веселила потішками. Ваші руки круть, круть, ніс холодний круть, круть, а годинник тік-тік-тік, зустрічаємо новий рік.
Супер, молодці!
Зима, весна. А давайте ми з вами зараз пограємо, а наші малята подивляться, хто спритніше, весна чи зима.
Ну що, готова?
А пограємо!
Ось перед вами різнокольорові камінчики. Весна буде збирати зелені камінчики, зима сині камінчики. Ну що ж, малята, а ми з вами давайте порахуємо. 1, 2, 3, гру почни! Перемогла дружба!
Зима. Танок твій сьогодні танцювали. Тепер пропоную затанцювати танок мій, весняний. Діти, візьміть папір, дивіться та повторюйте.
Я, зима, вже піду, морози і холод з собою заберу.
А я вас сонечком зігрію, лани й поля зерном засію.
Всіх зі стрітенням вітаєм! Щастя й радості бажаєм!
Щастя й радості бажаєм!